Діліться, яку мрію з дитинства ви втілили в доросле життя. От я дивлюсь це відео і розумію, що я цю мрію бачу наяву. Я в ролі плюс-сайз моделі. Я та сама дівчинка, чиє тіло ніколи не сприймало суспільство. Тому що всі хотіли мене схуднути. Оточуючи, бачила тільки жирові відкладення на мені. Тому я розуміла, що зовнішність – це не мій козир. І в хід йшла шалена харизма. І сьогодні я стою і працюю з професіоналами своєї справи. Тепла і весела атмосфера, я думаю, відчувається вам навіть через екран телефону. Я можу своєму тілу і надлишковій вазі лише подякувати. Тому що найбільший комплекс всього свого життя я перетворила в свій козир. І ви мене можете спитати, чи пишаюся собою? Конечно, конечно, пишаюсь. І пишаюсь кожною з вас, хто не боїться проявлятись. Вага – це не перепона, це лише перевірка. А для когось відправна точка. А для когось виправдання, чому ви не зробили так або інакше. Кожен обирає свій шлях. І ні, я не пропагую лишню вагу або нездоровий спосіб життя. Я пропагую любов до себе у будь-якій вазі. Тому що вам з собою жити все життя.